Ну чому? Чому? Чому він, а не я? Ех. Всім привіт-привіт. З вами я, deni_1, та сьогодні в нас новий початок, і як ви бачите, я вже доробив свій будинок, свою базу, але не до кінця. І так, ось перше, коли ми заходимо в початок, то тут у нас склад і всякі речі мої, да. Тут пічки, тут каменеріз, точило, ковальський стіл, до речі, завдяки якому я зробив свої. Ми закінчились. А, так, завдяки якому я зробив свої наголінники, ось такі червоні, з покращенням орнаментом обладунків Дюна. Да. <clears throat> А ось тут я просто сплю. Да, давайте переспимо, бо хто нарізає цибулю? А. І так. Це згодом теж. Ось тут, до речі, я ще не добудував свій город. Тут ми. Давайте я вам покажу. Тут ми спускаємось, картопелька, цибулька, точніше бурячок, гарбузик, кавунчик і пшениця. Ще треба буде моркву сюди додати. Але добре. Давайте, думаю, що поки що, можливо, я вам дещо покажу. Давай, полети. Ти подиви! Елітра. Салоліт. Я не знаю, що з ним не так. Що з цим мод? Точніше, що з цим текстурпаком не так? Ще таке відчуття, як то б він. Господи. Як то б він чисто на ниточці якийсь. Стоп, а він кліпнув? Боже. Що ти можеш сказати мені? М? Ну щось скажи, будь ласка. Мама, я в Ютубі. Ти куди? Ну, на мене. <laughs> Бідний Петрик. Земля йому пухом. Ну добре, давайте зараз підемо і скрафтимо саме-саме те, що мені потрібно. А мені потрібне все, що потрібно для пекла. Як я... Чи що? Що я сказав? Коротше, одним словом, ми йдемо в пекло. Ну і опа.
Ну що, думаю, щось такий сет мені. З кого сета мені вистачить? А, точно, ще дерево. Опа, і тепер можна йти прямісінько до пекла. А ви подумали куди? Вау! Це що, Москва? <clears throat> Точніше, це що, пекло? Гоу? Мама мія. Йоу. О, до речі, це як його. А, як його? Оце як його, коротше. А ти чого заспавнився? <clears throat> Здобудемо поки що цього. Чорт, я, якщо чесно, дещо забув. Мама, де я? Де? Оу. Добре. Ось це мені подобається. Так, ще б мені знайти звідси вихід. Якщо чесно, хоча ось далі я теж заберу і мох в цілому. Але, будь ласка, дайте мені вихід. Мене завали. А, чи ні, мене завалило. Мене завалило! Може, тут будуть якісь діаманти хоча б, ні? Тут нічого такого нема? А? А? Так, тут нічого нема. Але давайте, можливо, тут поставимо крапку, що повертаємося в пекло. Так. Я виходив звідси. Так. А що, якщо я зайду так само? Та ну чому? О, залізо. Це я розумію. Куди? Я. Мама. Серйозно? Як я ненавиджу це довбане пекло. Щоб воно згоріло. Ну точно, це ж пекло, воно не може згоріти. Бліх. Чому я вже захотів піти в пекло це довбане? А, ну так, мені ж потрібно в пекло, щоб перемогти дракона, пройти цю гру і так далі. Але, блін, чому треба іменно в кінець йти? Знову вони? Так, я вам зарплату не буду давати. Фух, тепер ми взяли мої злитки золота і. Ой, я ж забув викласти. Якщо чесно, ви ще будете знати, для чого мені вудка і для чого сідло. Ну, вони нам просто скажу, що знадобляться. Так, а тепер, братанчик, я тебе.
Так, ти де? А тепер, братанчик, я тебе попрошу просто залізти в цю яму. І буду з тобою торгуватися. Так, братанчик, лаку. Ти що? Зразу такі підхончики, це. Ой, вибач. Я тут це його трошки. Я навіть цього не помітив. Та ти взагалі в нас мажор. О, ще й другий прийшов. Ну давайте. Що вони там одне в одного дивляться? Давайте, давайте. О, це я розумію. І давай, останній підхончик це. Зрозумів. Будь ласка, хай тільки я заспавнюсь у себе вдома. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я що, якийсь проклятий чи що? Чому? Такс. Думаю, що можна трошечки в шахті посидіти. І знову я в якійсь каналізації. Добре, я вже перетягнув цей портал. Надіюсь, все буде добре. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хто? Це ти, псіна? Хто? Хто взірвав мій портал? Хто? А вони що там? Добре, добре. Той самий портал, потім ми його цей його. Зараз давайте, напевно, трошки підемо, подивимося, роздивимося територію. Чудово. Я поки що піду, а вони хай розберуться з тим скелетрончиком. Пішли, напевно, туди. Опа. А, ось так. Все. Добрий ранок. Точніше. Да, ранок, думаю. Так, я поки що не відійшов від тих двох піонів, але вже бачу, гаст якийсь застряг. Ну добре. Кабанчик. Ти ж будеш це його. Добре, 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 добре. Кабанчик. Тихіше, тихіше, я. Ой. Ой! Ви ж тут не. А, ви не достанете мене.
Де він? Де він? Ось він. Тихо, тихо, тихо! У-у-у. Так, тихенько, кабанчик. Зараз мені не потрібні. Тихо, ти що? Опа, світлокамінь, він мені потрібен. Так, тихо. Тихо. Гоблінч. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Так. Кабанчик. На. Ти куди ти вже сходив? Мамма мія. Так. Мамма мія. От знаєте що? Дуже ризиковано туди лізти, але це якось. Блін. Я знаю, що я там можу померти від одного удара бруталів, але то що, є ще й два їх? А ні, це один. Таємниче минуле. Дуже, дуже таємниче. Так, я вроді нікого поки що не бачу. Думаю, що можна, знаєте, як зробити? Це ось сюди просто. Щось так забудуватись, щоб. Так, друзі. Ой-ой-ой. Мені так стрьомно. Це так стрьомно. Так, думаю, що ось тут зараз безпечно. Блін! Якого бена? Спідран, друзі, спідран! Ой, ні, це реально спідран. Я, блін, Мауглі якийсь зараз. Господи, господи, господи. Быстріше. Ні! Будь ласка, ну. Все, ми не встигли. О, так, все, друзі. Боже. Господи. Це було. О. Я в шоці. Слава Богу, що я встиг. Я думав, що не встигну, але встиг. Окей. Якщо ми встигли. Боже, мені так не хочеться тут бути, але, друзі. Вони тут ніяк не прийдуть. Треба подивитись. Господи. Там найбільша скринь, бачите одну?
Отже, діло в нас є. І що, одне? Там лише ось ця скриня і все. Ой, господи. Ви що, реально вже забули, що я їхнього цього вбив, братка? Так. <gasps> Йой! Так, все, вроді все закрив. Так, вони тут не можуть забратися сюди. Правильно? Ой-ой, там брутальний. Там брутальчик. Добре. Опа, трошечки отак закриємось. Нас не змогли так достати. Так, чувак. Якщо я тобі дам зараз це золото, ти мені або даєш 100, або я далі вас ограбую, пограбую. Давай. Або я вас залишаю тут самих, щоб ви тут жили, але потім прийду. Або зараз іду, але ти мені даєш одне зілля. Чувак, будь розумним, будь ласка. Будь ласка. Та ну, будь розумним, я кажу. Давай. Та який плакучий обсидіан, мені він не потрібен. Бистро, давай сюди. Боже, ще один плакучий. Фу. Та він один плакучий обсидіан знає. Добре, друзі. Так. Зараз ми не до нього йдемо, а зараз трошки нижче. Так, дивіться. Брутальний тут, але там один спавнер, і якщо ми пройдемо, там ще буде один брутальний. Ой, господи, друзі, таке складне діло, що це капець. Так, щоб мене тут не зачепило ніяк. Так, друзі, залишилося якось лише його скинути. І вважайте, що діло зроблено. А потім ще непомітно втікти. Так. Все дуже обережно. Ой, господи, в нас все, друзі, немає шляху назад. Лише ось цей. Господи, хоч би там було щось цінне, бо якщо не буде, то я не знаю, що робити. Так, друзі, я вже знаю дуже надійний план. Фух. Ой, Боже. Ой, Боже. Що мені робити? Ой, господи, ой, господи, ще раз заходимо. Боже, зараз в мене дуже, дуже складний план.
Божечки, так. Я зміг. Божечки, боже! Боже мій. Окей, план не спрацював, значить, інший план. Друзі, я вижив. Ой, господи. Ой, господи. Я думав, що цей план не спрацює. Я думав, що цей план не спрацює. Лиш спрацював. Ой, Боже. Ой, Боже, в мене. Боже, я тільки що так переживав, я то ще. Ні. Давайте зараз тепер зробимо ось так. І от тепер точно ось це ми закриваємо назавжди. Цю лінію. Ось тут, думаю, ми не зможемо ніяк випасти, але все рівно давайте закриємо. І от тепер залишилось лише. Ось тут теж закриємо. Тепер залишилось лише прокопати прямо. Ух. Ну, це було жорстко. От дивіться. Отже, план такий. Я спочатку беру, тут все лутаю і зразу біжу туди, залізаю і закриваю за собою тропічними дошками. Все. План поганий, знаю, але. Один, два, три. Так, о, діамантовий меч! Блін, я ж казав, що тут щось буде шикарне. Воловання стало наше. Так, все. Ну, план спрацював. 9 залізних слитків. Два незеритових слитків. Це перше. Точніше, друге. Ай, блін, прокляття зникнення. Нам треба його розчарувати вдома. І ще ковальський шаблон, незеритове покращення і блоки золоті. Ой, господи, я в шоці, друзі. Давайте ще трошки їхні цей розберемо. Господи, в мене так серце билось, що це капець. Таке ж відчуття було, як то б я вже цей. І все. Так, мені зараз треба одного цього. Опа. Сюди, давай, чувачок. О, так, правильно, давай сюди. Зараз я на тобі. Так, Все, поїхали, господи. Блін, а, це капець, друзі. Навіщо я нажав Shift? Я так тільки що затупив. Окей, отже, за кадром я постараюсь відновити всі речі, які в мене були, ну, майже всі. Але надіюсь, що в нас все вийде. Все. Всім пока-пока, з вами був я, deni_1, до нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, це відео, точніше це відео, це відео, це відео. І ось цей список відтворення, який справа мене знизу. Ох. Добре, тоді всім пока. Надіюсь, що я все поверну.